Збив малолітнього хлопчика. Франківські поліцейські з'ясовують обставини Д Т П, в якій травмовано дев'ятирічного пішохода. Автопригода трапилася по вулиці Гната Хоткевича. п'ятдесятичотирирічний киянин, керуючи позашляховиком, вчинив наїзд на дитину.
На місці події поліцейські встановили, що п'ятдесятичотирирічний мешканець Києва, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, вчинив наїзд на хлопчика-пішохода, який перебігав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П дев'ятирічного місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями доставлено до обласної дитячої лікарні. Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Разом поліцейські вкотре нагадують мешканцям про необхідність дотримання правил дорожньої безпеки.
Конфлікт на дорозі переріс у жорстокий напад. Івано-Франківська поліція розслідує дорожню сутичку, що сталася восьмого травня на вулиці Джерельній. Словесна перепалка між водієм та пасажиром «Фольксвагена» і керманичем «Опель Астри» закінчилася застосуванням бити і бензопили.
У результаті конфлікту водій та пасажир Volkswagen безпричинно з хуліганських мотивів із застосуванням бити та бензопили заподіяли тілесні ушкодження потерпілому. Окрім того, в ході конфлікту умисно пошкодили транспортний засіб потерпілого. У результаті конфлікту керманича Opel Astra тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Керманича та пасажира Volkswagen затримано в процесуальному порядку. Вони мешканці обласного центру тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі першого років народження. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганські дії.
Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події.
Маючи хронічне захворювання дихальних шляхів, виборов місце у війську. двадцятивосьмирічний Тарас Косач до повномасштабної війни працював електромонтером. Так тільки в країні пролунали перші вибухи, у Тараса одразу виникли думки податися до Т Ц К. Тоді дружина і син зупинили його, але ненадовго. Побачивши, наскільки швидко просувається ворог, у березні чоловік пішов до територіального центру комплектування. Прийняли його тільки з третього разу. Втім, у Тараса були навички керування дронами, тож уже за кілька днів у складі сто другої окремої бригади Т Р О виїхали на Гуляйполе.
Зразу аж в таких бойових діях не брали участі. Ось. Вже пройшовши місяць підготовки е, на фронті, то вже почалася робота. Мені вже видали дрон, ось, ми вже е, з мінометною батареєю організували позицію, з якою вони працювали. Ось. Тому що я з ними працював як їхні, як їхні коригувальники, розвідував для них цілі. І вже з кінець травня, початок червня в нас пішла якась активна робота.
Тарас за допомогою дрона коригував артилерію. Згодом перевівся на оператора Б П Л А «Лелека». Керувати літальним пристроєм навчився за декілька днів. Особливістю безпілотника, каже чоловік, є те, що він здатний вести розвідку глибоко в тилу ворога.
Лелека летіла на сорок кілометрів в глибину В тил, на сорок кілометрів в тил ворога на висоті кілометр. Нею робилася розвідка в глибокому тилу противника, власне. І ми вже тут шукали тоді серйозні цілі для ураження серйозною артилерією. В тому числі на той момент якраз приїхали, були три сімірки. От. І, власне, ми для них шукали цілі. Тобто я вже після того, як пішов на лелеку, я працював з лелекою, то ми вже з мінометною батареєю вже менше працювали, ми вже працювали з артилерією на рівні бригади, ну, більшими пушками.
Під час служби внаслідок стресів та психологічного навантаження стан здоров'я Тараса погіршувався. Хронічна недуга нагадувала про себе все частіше, що значно впливало на роботу військового під час виконання бойових завдань. Згодом військово-лікарська комісія визнала захисника обмежено придатним. Він був переведений до одного з територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Івано-Франківській області.
Є контингент людей, які казали мені, що я до першого блокпоста, я до першого поліцейського. Тобто вони не йшли в Т Ц К самі, не ховалися, просто жили, просто жили і чекали до вручення певної повістки. І так, насправді, багато є випадків, що от мені вручили, я чекав, я справді цього чекав. Йому вручили повістку, і він пішов служити. Я не розумію сьогоднішніх людей, які кажуть, ну, мені не треба ця країна, я не хочу, щоб, ну, в цій країні жити, ця країна мені нічого не дала, чого я маю за нею вмирати? А не обов'язково за нею вмирати. Треба допомогти хлопцям.
Тарас каже, у ворога значна перевага в людях, тож наше військо необхідно поповнювати, аби сили були рівними і гідно давати відсіч. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Після смерті найрідніших весь свій біль вони перетворюють у допомогу іншим. У Франківську нагородили матерів загиблих захисників Прикарпаття, які активно займаються волонтерською діяльністю. Отримала відзнаку оперативного командування «Захід» Наталія Тарабалка. Після загибелі сина жінка не залишилася осторонь і відразу почала займатися благодійністю. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Наталія відкрила оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Це простір для підтримки родин військових, де, за словами жінки, панує атмосфера домашнього затишку.
Однією з мотивацій це є продовження пам'яті про сина. І також я обіцяла на могилі сина бути сильною заради таких, як він. І я, знаєте, в мене такі, так як знаєте, вже свої гасла появляються, що хочу бути достойною мамою свого сина. І є, знаєте, такий теж вже вислів, що ми не маємо права існувати, якщо вони віддали життя за те, щоб ми жили.
Отримала відзнаку й Ірина Кушлик. Її син Володимир пішов служити в дев'ятнадцять років, а в двадцять п'ять загинув на фронті. З того часу жінка присвятила себе допомозі армії. Вона стала учасницею громадської організації «Сім'я Героя Калуша», яка об'єднує родини загиблих і вже три роки діє на Прикарпатті.
Біль від втрати рідних, біль нестерпний, біль болючий. І ми об'єднувалися для того, щоб підтримати один одного. Ми старалися проводити якомога більше часу, щоб не дати нікому е, впасти духом, бо е, закритися в собі і жити тільки своїм болем – це дуже важко.
Захід до Дня матері ініціював обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Для нагородження запросили матерів, аби вони зрозуміли, що їхні зусилля та праця помічені.
Не замкнулися в своєму горі, в своїх переживаннях, в своїх негативних емоціях, а вирішили допомагати Збройним силам України, які активно займаються волонтерською діяльністю, допомагають Збройним силам, влаштовують центри допомоги, де зустрічають воїнів, дають психологічну допомогу, юридичну допомогу, донатять, організовують інших, збираються, очолюють громадські організації для того, щоб збиратися, підтримати таких же самих матерів, таких же рідних загиблих воїнів.
Загалом відзнаки отримало п'ятеро матерів, які акумулюють всі свої зусилля задля перемоги. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Отримувати медичну допомогу в сучасних комфортних умовах, а головне – поруч із домом. У мікрорайоні Пасічна відкрили нову поліклініку – простору та оснащену усім необхідним для якісного обслуговування пацієнтів. Цей структурний підрозділ надаватиме широкий спектр медичних послуг – від первинних консультацій та оглядів лікарів до проведення вакцинації і діагностичних процедур. А прийматимуть тут не лише сімейні лікарі та педіатри, але й профільні спеціалісти.
Ми тут зробили кабінет гінеколога. Гінеколог буде приїжджати раз на два тижні. Тут буде три терапевта, тут буде сімейний лікар. І ми будемо практикувати виїзди вузьких спеціалістів, так як ми це робимо по наших амбулаторіях. Тобто один раз на місяць наші терапевти будуть підбирати спеціалістів, які будуть найбільш затребувані. Тобто це буде, наприклад, кардіолог з невропатологом, хірург з окулістом і так далі. І зараз один раз на тиждень буде забір аналізів і возити будемо централізовану лабораторію. В подальшому ми вже будемо виходити з того, який буде попит і яка от, власне, буде потреба.
Нова поліклініка оснащена сучасним медичним обладнанням, а для найменших пацієнтів у холі облаштували яскравий куточок. А ще особливу увагу тут приділили створенню безбар'єрного середовища. У відділенні функціонує зручна система навігації, є і спеціальний пандус, і поручні уздовж стін.
Для пасічної це, тут цієї поліклініки не вистачало, бо мікрорайон великий, а добирання це дуже, ну як вам сказати, коли воно на місці є, так само як є школа, садочок, ну, вишиванка рядом, ну, школи рядом, коли є зручність, то багато простіше. Тут пороблено все під доступність. Це для всіх, не ті, це і для мобілізованих, і військовослужбовців, і простих людей, ну, це для всіх, ну, всі ми однакові люди.
Ідея із відкриттям сучасного поліклінічного відділення у цьому мікрорайоні виникла ще три роки тому. Місто виділило приміщення, а ремонт та оснащення вдалося здійснити силами та коштом самого ка ен пе.
Для пасічної важлива поліклініка, бо все-таки е, друга поліклініка знаходиться на довгій і незручно людям. А тут є можливість пасічнянам отримувати якісну медичну допомогу, це дуже важливо.
І ця поліклініка є сучасною, гарною, новою. Тут буде приємно е, працювати нашим лікарям, медичному персоналу, а також буде приємно нашим працівникам, нашим, відповідно, пацієнтам, які будуть сюди приходити. Тут і дитячий куток є, і ну, тут все, тут можна покапатися, маніпуляційні якісь речі зробити. Ну і первинна медична допомога теж буде надаватися. Тобто, тобто всі, хто захоче тут укласти договір, зможе укласти договір з терапевтом.
Тут інклюзія є по останніх стандартах Д Б Н, тут є всі кабінети для того, щоб виконати маніпуляції, тут є автономна система опалення, яка реагує на зміну зовнішньої температури, тут є правильна вентиляція, яка саморегулюється і підтримує двадцять градусів всередині, незалежності від того, який є зовнішній клімат-контроль. Тобто тут такий мінімум, мінімальний смарт-хаус зроблений, це дуже таке розумне приміщення, воно підлаштовано під те, щоб було комфортно працювати працівникам, щоб вони не задумались про всякі переключення, ну і відповідно знаходитись в приємному мікрокліматі пацієнтам.
Наразі, кажуть медики, чекають останніх погоджень від профільного міністерства і вже невдовзі поліклініка запрацює повноцінно. Окрім того, силами комунальників планують впорядкувати ще й довколишню територію. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Слово, що єднає міста України. У Івано-Франківську триває книжковий фестиваль. Його у місті проводять вже у четверте. Програма насичена – літературні зустрічі, презентації та дискусії. Олександр Варламов – військовослужбовець. Сьогодні презентує свою книгу «Знайди кращу роботу». Ідея її написання, каже, виникла вже давно. До повномасштабного вторгнення він був власником консалтингової компанії. Тоді під час співбесід помітив, що часто через невміння представити себе люди втрачали омріяну роботу.
Ця книжка, вона вже для людей, які шукають собі роботу або хочуть покращити свій там матеріальний стан, да, знайти собі кращу роботу, можна сказати. Але часто, ну, от я бачив людей, які або не можуть цього зробити, або вже там не хочуть, або не знають, як це краще зробити. Їм щось постійно, знаєте, заважає таким людям. І я вирішив написати книгу, як зробити так, щоб ну, не ти навіть шукав собі роботу, да, а щоб робота тебе шукала більш, більш краще.
Також у межах фестивалю у середмісті розгорнули книжковий ярмарок. Там представили понад двадцять українських видавництв. Володимир Шовкошитний, директор українського пріоритету, до Франківська приїхав з Києва.
Просвітницьку місію ми виконуємо, намагаємося, і незалежно від того, де відбувається фестиваль, у Львові чи у Франківську, ми зі свого Києва стольного туди їдемо. Для мене бізнес не є Видавничий бізнес не є заробітчанством. Для мене це дослівний переклад «справа». От справою мого життя сьогодні є дослідити оцю історію.
Організатор фестивалю Владислав Сукенник каже, книга є способом відволіктись від буденності, тому над організацією заходу плідно попрацював та навіть уже запланували наступний сезон на кінець листопада.
Програму підбирали, виходячи із тих запитів, з якими зараз зіштовхуються люди. От в нас вийшли книги, ми їх хотіли представити, вийшли книги в інших авторів, видавництв. І хотіли дати такі книги, які могли би допомогти людям якось пережити ці моменти, якісь відповіді на питання і те, що могло би їм дати якесь полегшення із тої ситуації, яка є зараз.
Триватиме фестиваль до одинадцятого травня включно. Ознайомитися з програмою можна на офіційній сторінці дійства у соцмережі Facebook. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На Прикарпатті судитимуть шахрайку, яка ошукала клієнтів на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Досудове розслідування завершено. Слідчі слідчого управління обласної поліції завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо аферистки, яка впродовж січня дві тисячі сімнадцятого року та по березень дві тисячі вісімнадцятого року, зловживаючи довірою своїх клієнтів під приводом розвитку неіснуючого бізнесу, ошукала шістнадцять клієнтів на майже п'ятдесят мільйонів гривень. За процесуальне керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури обвинувальний акт скеровано до суду. Досудовим розслідуванням було встановлено, що шістдесятирічна мешканка Івано-Франківська впродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти. З-поміж своїх клієнтів зловмисниця підшукувала жертв для вчинення шахрайських дій в особливо великих розмірах. Поліцейські провели обшуки за місцем проживання шахрайки, де вилучили ряд речових доказів, які підтверджують її шахрайські дії. Слідчі оголосили їй уже про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною другою, частиною третьою та четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Судом було обрано підозрюваній запобіжний захід у вигляді застави. За скоєне аферистці загрожує максимальне покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.